Самопідсікаючі гачки, як вони працюють, відповідь був королю, який себе так вважає. Дивіться, самопідсікаючі гачки, змінений центр тяжесті, лопатка зроблена 30 градусів. Коли риба починає тягнути, гачок повертається в нижню губу. Коли риба починає випльовувати тісто, гачок повертається в нижню губу. З 10 раз може бути один сход. Це у нас китайського типу, жовті, HerabunaFishing. А тепер зараз ми покажемо. А це у нас гачок, який плаває без бороди, яким торгує ця людина. Ну і да, засікає один з трьох, один з 10. От вам і вся різниця, і чому ми возимо самопідсікаючі гачки, і як вони працюють. Заздрість дуже плоха річ. Святослав, вона вас нікуди нормально не приведе. Але ви вибрали собі такий шлях, ну, вперед.